Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, й життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино.
Тобі, найкращая перлино моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україна, і в цей життєвий буревій. Тобі, що постаті козачі для нас змальовуєш щодня, я шлю привіт й бажаю вдачі у сяйві радісного дня.
Сьогодні в нас велике свято – День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави.
Щороку двадцять другого січня весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу.
Що ми українці, а наша вітчизна Україна – земля дорога та мила серцю кожного з нас.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Повсякчас пам'ятаймо про незлічені жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
І боролися за соборність ті, хто віддав життя під Крутами у нерівній боротьбі з червоними загарбниками.
На Оскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, справжніх, молодих. На Оскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі нам іти у світ.
І згадую чомусь я мимоволі великих лицарів своїх. Лежать вони покинутими в полі, і без хрестів могили їх.
Дружин Великого князя Святослава та короля Данила.
Козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Мазепи.
Української Галицької армії Мирона Тарнавського.
Січових стрільців Дмитра Вітовського.
Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери.
Української повстанської армії.
Членів визвольного руху шістдесятників.
Активістів Небесної Сотні.
Воїнів сьогодення, усіх їх виплекала наша ненька Україна.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще й не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська державо! Вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднялось величаво й над Києвом столітнім віки майорив.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас. Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, Щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
З Днем Соборності привітаю кожного і побажаю українцям успіху крилатого. Країні завжди йти вперед і розвиватися, і чвари не впускати до рідної хати.
Батьківщина і двох не буває, в місті, де родились завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Обніміться ж, дітки мої, молю вас, благаю, і не дайте чорній силі вас роз'єднати. Я вам обіцяю, я стану на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затьмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки. Щоб ми жили в своїй державі і свою мову берегли, щоб називались українці. Візьміться ж за руки всі сестри й брати.
Ми вірим, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи, процвітай, Україно рідненька, для миру, для щастя, любові й добра.
Україна. Її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою.
Соборність – це символ.
Розуміння між людьми.
І часточка надії, і віри у майбутнє.
Так віри в майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. З Днем Соборності всіх! Слава Україні!
Героям слава!